Хочете приготувати смачний домашній твердий сир без зайвих добавок? Це простіше, ніж здається. Сьогодні покажу вам рецепт, який точно захочеться повторити. Просто, смачно і без зайвих інгредієнтів. До кисломолочного сиру додаю трохи молока від загального відміряного об'єму. Тепер перебиваю сир блендером до пастоподібної маси. Періодично додаю ще молока для облегшення цієї роботи. Тепер цю сирну масу перекладаю в каструлю, в якій я буду варити сир. Додаю сюди молоко, яке залишилось. Ось така маса виходить. Далі ставлю все на плиту та доводжу все до кипіння, періодично помішуючи. І тут ви можете побачити, як змінюється консистенція сиру. Спочатку воно було таке все ріденьке, пастоподібне, потім сир зібрався у великий комок. І коли вся маса закипіла, подивіться, яка вона стала мілкозерниста, сир ніби там розчинився. Варю його так приблизно 5 хвилин та вимикаю. Далі зціджую на марлю в декілька шарів, або ось так просто на шматок тканини, як у мене. Сир я не відтискаю, трохи сироватки все ж в ньому залишається, а зрешти можна приготувати смачні млинці. Перекладаю сир в кастрюлю, в якій він варився. Тепер сюди ж додаю сіль та вершкове масло. І поки маса гаряча, масло гарненько там розтає. Потім додаю соду, і ви подивіться, як збільшується все в об'ємі. Також гаситься у мене кислота від сиру. Тепер цю масу відправляю на водяну баню та починаю плавити сир. І ось подивіться всі поетапні процеси його плавління, як змінюється його консистенція. І коли вже вийшла ось така тягуча маса однорідна, сир готовий. Можна відправляти його в формочку. Я перекладаю в ось таку ось мисочку, можна взяти якусь квадратну, будь-яку формочку. Гарненько так ось лопаткою вирівнюю, накриваю харчовою плівкою в контакт та відправляю в холодильник, коли він вистигне. Сир вийшов просто чудовий, смачний, добре плавиться, легко нарізається, а головне – натуральний, без жодних зайвих добавок. Ви точно знаєте, з чого він зроблений. Обов'язково спробуйте приготувати і діліться враженнями в коментарях. До зустрічі в наступному відео!